32 ракети запустили росіяни по Україні вночі. Наші військові збили половину з них. Про це повідомили у командуванні повітряних сил. Окупанти використовували крилаті та авіаційні ракети. Запускали їх з акваторій Каспійського та Чорного морів, а також з району Курська та Мелітополя. В офісі президента кажуть, що ворог змінив тактику і тепер використовує фальш-цілі, аби відволікати ППО. Три ракети влучили в об'єкти критичної інфраструктури на Львівщині. Керівник області Максим Козицький розказав деталі нічної атаки. Каже, йдеться про об'єкт, від якого не залежить подача електроенергії. На місці влучання є вирва. На сусідній вулиці частково зруйнований магазин.
Сьогодні ворог завдав ракетного удару по нашій території, три влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Єдине можу сказати, що це об'єкт, від якого не залежить постачання електроенергії, постраждалих немає, люди знаходились в укриттях, пожежу оперативно було погашено, величезне дякую ДСНС. Також було зруйновано стіну магазину на сусідній вулиці, також без постраждалих.
На Полтавщині росіяни поцілили в об'єкт критичної інфраструктури у Кременчуці. Влучили двома ракетами. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Про це повідомили в обласній адміністрації. У Полтавському районі працювала наша ППО. Там ворог атакував дронами. У Павлограді на Дніпропетровщині ворог вдарив ракетами по приватному сектору та промисловому об'єкту. Загинула літня жінка. Ще семеро людей постраждали. У місті зруйновано 7 приватних будинків. Близько півсотні пошкоджені. На промисловому підприємстві сталася пожежа. Роботи з ліквідації наслідків атаки тривають. Масштаби руйнувань уточнюють. Як повідомили у повітряному командуванні «Схід», уночі над Дніпропетровщиною наші оборонці збили 5 ворожих ракет. Шоста розірвалася у повітрі. Ще одну ракету ліквідували над Запорізькою областю. Окупанти влучили в об'єкт інфраструктури у Кропивницькому районі. Росіяни атакували регіон удосвіда. Про це повідомила обласна влада. На місці працюють оперативні служби. Попередньо минулося без постраждалих. Куди саме поцілили росіяни, більше подробиць на тепер немає. 8 ракет типу «Калібр» збили сили протиповітряної оборони Півдня. Про це повідомили у тамтешньому командуванні. 6 ракет знищили над Миколаївщиною, 2 над Херсонщиною. Крім того, збили 2 ракети повітряного базування, які російська армія спрямувала у центральні українські регіони.
Росіяни вкотре обстріляли Куп'янськ на Харківщині. По місту вдарили зранку та вночі. Пошкоджено щонайменше 6 приватних будинків, господарчі споруди, гаражі та автомобілі. З ураганів окупанти обстріляли Золочівську громаду. По Вовчанську гатили з артилерії. Там пошкоджено 3 приватних будинки. Загалом під ворожий вогонь потрапили населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів області. Троє людей поранені внаслідок обстрілів росіянами Херсонщини минулої доби. Таке повідомила обласна влада. Ворог 52 рази атакував регіон. По мирних людях армія РФ гатила з РСЗВ, мінометів, артилерії, танків та безпілотників. 21 раз росіяни обстрілювали Херсон. Прицільно били по житлових кварталах міста. Ворожі снаряди поцілили у причал, ботанічний сад та оселі містян. По Херсону російські окупанти били і вночі. Вкотре пошкодили теплові мережі та котельню у середмістя. Із мінометів зранку росіяни обстріляли Хотінську громаду на Сумщині. Вночі вдарили по Юнаківській громаді. Близько третьої години жителі Сум чули вибухи. То була робота ППО, пояснили в обласній адміністрації. Напередодні окупанти понад 30 разів обстріляли прикордоння Сумщини. Обійшлося без постраждалих та руйнувань. У Покровську на Донеччині завершили рятувальну операцію. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, внаслідок атаки росіян троє людей загинули, 11 поранені. Серед постраждалих одна людина у тяжкому стані. Вона перебуває у лікарні в одній із сусідніх областей. Нагадаю, що ворог ударив по місту вчора з РСЗВ «Смерч». Внаслідок обстрілу армія загарбника пошкодила 4 багатоповерхівки та школу.
П'ятий поверх будівлі. Зараз можна побачити, що плити обвалилися. В цій квартирі, здається, нікого не було.
Ноги целые?
Целый, все, муж у меня там погиб на кухне, привалил. Я выходила только, он стоял возле выхода, возле холодильника, он как ударило.
На кухне у меня вырвало верхнюю часть рамы. Ну, цветы, конечно, все в квартире, все, что было на окнах, все по всей квартире разлетелось. Мы были с ребенком дома, у нее как раз были занятия. Мы выбежали в коридор, ну, как защита двух стен. И это же перестояли в коридоре.
Обстріл відбувся з боку російських окупантів. Це вже не вперше обстріл РСЗВ «Смерч». Організован штаб і організован місце тимчасового перебування наших людей, у яких немає рідних або немає куди подітись. Там буде організовано гаряче харчування і також надати всіляку допомогу, в тому числі і медичну допомогу.
Сили оборони відбили атаки ворога в районах більш як 15 населених пунктів на Луганщині та Донеччині. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Основні зусилля противник зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Наші військові продовжують завдавати ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Напередодні вразили два пункти управління ворога, 6 районів зосередження живої сили та 2 склади боєприпасів. Ще мінус 690 окупантів. У Генштабі назвали оновлені дані втрат противника. Напередодні наші військові знищили 6 ворожих танків та 10 бойових броньованих машин. Не дорахуються росіяни 3 засобів ППО та ще 3 артилерійських систем. Сили оборони приземлили один гелікоптер противника та безпілотник оперативно-тактичного рівня. Зазначу, що від початку повномасштабного вторгнення ліквідовано вже понад 140 тисяч російських солдатів. Україна має підготувати сили оборони для того, аби зламати будь-які спроби Росії перехопити ініціативу. Про це у своєму вечірньому зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Він наголосив, потрібно зробити все, аби навесні став очевидним наш рух до перемоги.
Ми маємо зробити весну такою, щоб дійсно відчувалося, що Україна рухається до перемоги. Це стосується підготовки наших сил оборони, постачання зброї для нашої держави і нашої стратегічної ініціативи у війні. Будь-які намагання Росії прихопити ініціативу маємо зламати, і я впевнений, що ми це зробимо. Ворог зараз вже втрачає стільки своїх людей, стільки своїх сил, що по всій Росії скоро буде складно знайти, наприклад, морпеха.
До Києва приїхав міністр закордонних справ Ізраїлю Елі Коен. Це перший візит ізраїльського високопосадовця до України від початку повномасштабного вторгнення. Очікується, що голова МЗС зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським, поспілкується з єврейською громадою та відвідає Бабин Яр. Також дипломат візьме участь у відкритті посольства Ізраїлю у Києві, яке повертається до повноцінної роботи. Освітня та волонтерська мережа «Гончаренко Центр» відзначила другу річницю від дня створення. Перший освітньо-культурний «Гончаренко Центр» відкрився 2 роки тому у місті Подільськ на Одещині. За цей час їхня кількість збільшилася у понад 20, і центри стали найбільшою мережею недержавних освітніх закладів в Україні. На Одеському головпоштампі відбулася урочиста церемонія погашення спеціально створеної марки та конверту. Придбати цю марку можна від сьогодні. Всі вторговані кошти віддадуть на допомогу Збройним силам.
До нас приходить багато внутрішньопереміщених.
Христина очолює центр, що відкрився лише 2 місяці тому, але вже зібрав багато людей.
У нас безкоштовно отримують навчання з української мови, з англійської мови, безкоштовні курси підготовки до ЗНО або НМТ з української мови. До нас приходить багато внутрішньопереміщених осіб. Ми всіх вдягаємо, даємо їсти малечі.
З 24 лютого кожен Гончаренко центр перетворився на волонтерський штаб, де плели маскувальні сітки, виготовляли окопні свічки, в'язали теплі шкарпетки, опікувалися пораненими у шпиталях і, звичайно ж, збирали кошти на допомогу військовослужбовцям.
Навіть після початку повномасштабного вторгнення ми продовжуємо, ми не тільки займаємось волонтерством, як сьогодні вся країна, і нам є що сказати для ЗСУ: 58 автомобілів, 15 антидронових рушниць, десятки рацій, дронів і навіть САУ «Гвоздіка».
Але вдалося зберегти і навчання. Центри перейшли на формат роботи Shelter Education – навчання в укритті. Діти безпечно продовжували навчатися навіть під час повітряних атак та в умовах знеструмлення. Тож художниця Дарина Філіпова на марці показала, що наші діти не лише розумні, а й неймовірно сильні та сміливі.
Завдання було таким: зробити про батьківство, яке захищає дитину, чи просто доросла людина, ми всі дорослі, котрі зараз захищаємо наших дітей, дітей, котрі продовжують вчитися у темряві, там без електроенергії, без нічого взагалі.
Після 2 років онлайн-навчання через пандемію і жорсткі наслідки повномасштабного вторгнення діти потребують можливості продовжувати займатися в захищених умовах.
Зараз ми запустимо цю марку в обіг. Подивіться, будь ласка, на цьому конверті, які чудові марки наклеєні і який сам чудовий конверт.
Придбати марку та конверт можна буде в інтернеті. Вона цікава не лише філателістам, а й тим, хто хоче у такий спосіб зробити свій внесок на купівлю автомобіля чи антидронову рушницю для наших захисників.
Давайте всі разом.
Всі разом?
Да. Ну, і, да, натиснемо, да, давай.
А, разом натиснемо? Ну давай, так чого ні, давайте.
І дивимося.
Оп!
У мережі Гончаренка центрів зараз із нетерпінням чекають визволення від окупантів центру в Олешках, що на Херсонщині, а також готуються до відкриття нового центру у Харкові. Олена Мілова, Арсен Падасян, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить. Зустрінемося менше ніж за годину. Слідкуйте за оновленням, а також підписуйтесь на наш YouTube-канал. Як саме це зробити, ви бачите знизу ваших екранів. Ще більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого.